Ви можете зайти і подивитись, про що це я.
Ну, не на Анастасію подивитися, а на гранти. Ми про гранти, тому що Шатило і партнери дуже багато в місяць для різних бізнесів отримує гранти. Тому що ми вже в цьому спеціалізуємося, і знаєте, юристи знають, як готувати бізнес-план, як проводити співбесіду, як освоїти гроші, тому що це теж дуже важливий фактор. Тому ми у себе на сторінках в соціальних мережах навіть показуємо, кому ми отримуємо гранти. Ви можете побачити відгуки, можете побачити, в які бізнеси люди беруть гранти. Але на все це і ще більше знають юристи Шатило і партнери, номери в шапці профілі, гранти — одна з топових послуг компанії Шатило і партнери.
І партнери.
І кожен грант, який ми отримуємо, стає куди?
Потім до нас на обслуговування в компанію Шатило і партнери 2000 гривень на місяць, 3500 з одним найманим.
За скільки? Ну, гранти — це значить потенційно там в будь-якому випадку є наймані, тому вони стають за 4 тисячі гривень, тому що, щоб отримати, наприклад, грант за 250 тисяч, потрібно два найманих, а це 4 тисячі гривень.
Два найманих.
Шатило і партнери ставить лайк.